Клопотання сторони захисту про закриття провадження.
Хорошо. Е, Для початку я хочу попросити суд запитати, на підставі чого йдеться зйомка з телефона, ще з якогось прибора безпосередньо мене. Якщо йде звукозапис і відеофіксація судового, хочу, да.
Ви в мене хочете запитати?
Мені так трошки так не подобається на телефоні.
Ну, я вам відповім. Ваша честь, можна я відповім?
Ну, на якому підставі? Ну, мені, якщо є офіційно відео і, і фіксація судового процесу.
Спеціальне пояснення Кісілевич Юлі, жінці прокурора-забудовника, начальника управління Офісу Генеральної прокуратури, дружбана та кришувальника Краплюка Володимира. Чому можна робити зйомку безпосередньо є її якимось прибором? Закон України про судоустрій і статус суддів, стаття одинадцять. Гласність і відкритість судового процесу. Учасники судового процесу, інші особи, присутні у залі судового засідання, представники засобів.